Один із варіантів нашої продукції, яку ми випускаємо, це вхідні двері. Люди замовили. От така їхня конструкція, така модифікація.
Володимир Кривохижий показує, яку продукцію виготовляє підприємство, де працює. Фірма «ТермоБуковина» займається виготовленням дверей, огорож, воріт та інших виробів з металу. Після початку повномасштабного вторгнення підприємство вирішило розширювати свою мережу та працювати на експорт. Для цього подали заявку на грант від держави для розвитку бізнесу.
У нас дуже велика мережа реалізації. В основному це регіони Чернівецька область, це Івано-Франківська область, це Тернопільська область, це Закарпатська область. Грант для цей потрібний, бо тому що ми на місці не стоїмо, ми розвиваємося, нам потрібно нове обладнання.
Підприємство отримало двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту. Його витратили на сировину та новий плазмовий апарат.
Цей прилад, він сам автоматично, завдяки цій комп'ютерній програмі, от ми в результаті отримали такий результат. Це нові наші можливості на ринку. На ринку якість, це якість продукції, новий, новий сегмент продукції. Благодаря гранту ми змогли поповнити запаси матеріалів, тому що ми працюємо з металом. Нам потрібно, щоб були в наявності профільні труби. Під ці кошти ми змогли навчити людей і взяти нових людей і розвивати виробництво своє.
Умовою грантової допомоги є надання нових робочих місць. На підприємстві працевлаштували двох людей.
Ну, тут ще потрібно працювати з замками, от, засверлити все, перевірити, уплотнитель далі. Ну, це вже, як би сказати, вісімдесят відсотків готовності дверей.
Анатолій Клицяк працює на фірмі чотири місяці. Розповідає, що під час війни було важко знайти роботу.
От рама. Коли вона вже зварена, вона фарбується. І тоді вже складальник він збирає до накладки. Можуть бути такі різні, можуть різні накладки у нас є. Утеплення йде по рамі, утеплення дверей повністю йде, уплотнитель, замки, фурнітура. Потім перевіряється все при закриванні.
На території підприємства також працює меблева фірма «Каркас Корпорейшн». У них одна власниця. Для розвитку бізнесу вони також подались на грошовий грант.
Багато постачальників, на жаль, зараз матеріали нам продають тільки при стовідсотковій попередній оплаті. А треба мати кошти на це, тому оборотні кошти також будуть направлені саме на цей вид, скажімо так, діяльності. Якщо ми поповнимо складські запаси, зробимо багато продукції, завдячуючи грошам, які ми отримані, коли розпочнеться від... розбудова і відновлення України, то ми з цих наших складів дуже швидко і оперативно зможемо надати допомогу тим областям, яким вона буде в ту чергу потрібна.
Загалом в області до центру зайнятості надійшло майже п'ятсот заяв для отримання гранту на розвиток бізнесу. Понад сто тридцять людей виграли, з них сімдесят вже отримали гроші.
Найбільше заявок у нас було у сфері оптової торгівлі і роздрібної торгівлі та у сфері надання послуг. Також були заявки у сфері сільського господарства, у сфері е, транспортних послуг, ну, тобто в різних видах діяльності. Е, багато відкрито нових кав'ярень, в тому числі і в Чернівцях вже є діючі. Е, багато нових магазинів, е, багато послуг надається як у сфері медицини, так і у сфері косметології. Тобто спектр був досить широкий.
За її словами, дев'ятнадцять людей завдяки гранту відкрили власну справу. Раніше вони не займались бізнесом. Даніела Латковська, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.